У Києві внаслідок масованої атаки постраждали двадцять п'ять людей, серед яких медики, рятувальники та працівники поліції. Четверо загинули, троє мешканців житлового комплексу у Дніпровському районі та п'ятдесятивосьмирічний працівник швидкої, який прибув на місце, щоб надати допомогу. Серед поранених четверо медпрацівників та рятувальники, які працювали під час ліквідації наслідків ударів. Загалом внаслідок атаки постраждали житло та інфраструктура. Пошкоджено дев'ятнадцять багатоповерхівок, трамвайне депо та вибиті вікна у дитсадку. Також внаслідок удару пошкоджень зазнала будівля одного із посольств. Крім цього, зафіксовано пошкодження автомобілів, супермаркету та А З С. Рятувальні служби продовжують працювати на місцях, ліквідовуючи наслідки обстрілів та перевіряють безпеку будівель. Під ворожим вогнем перебувала й Черкащина. В регіоні працювали наші сили та засоби протиповітряної оборони. Внаслідок російської атаки в Черкаському районі уламки пошкодили вікна і дахи щонайменше п'яти будинків і стільки ж господарських споруд. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулося, на щастя, без травмованих. Обстеження території і досі триває. Вночі Росія завдала масованого удару по Україні. Головним напрямком удару став Київ. У місті зафіксовано численні влучання. Найбільше пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура. Також у столиці перебої зі світлом та теплом. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Атака охопила також Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький і Львів. Ворог застосував різні типи зброї – від дронів «Камікадзе», «Шахед» до крилатих ракет і балістики. Ну і, власне, зараз деталі. Уночі окупанти запустили по Україні двісті сорок два ударних безпілотника з Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму й Донеччини. Близько ста п'ятдесяти із них – шахеди. Також запустили тридцять шість ракет, зокрема тринадцять іскандерів, двадцять два калібри та одну балістичну ракету середньої дальності із полігону Капустин-Яр, повідомили повітряні сили. Наші оборонці неба збили двісті двадцять шість дронів і вісімнадцять ракет. Зафіксовані влучання вісімнадцять ракет і шістнадцять ударних безпілотників на дев'ятнадцяти локаціях. Основним напрямом удару була Київщина. У Міноборони Р Ф заявили, що удар «Орешником» по Львівщині – це відповідь на нібито вигадану атаку на резиденцію Путіна. Водночас офіційно повітряні сили повідомили, Росія справді застосувала ракету «Орешник» без бойової частини. Нагадаю, що вночі під удар потрапив об'єкт критичної інфраструктури у Львівській області. Балістична ракета рухалася зі швидкістю близько тринадцяти тисяч кілометрів на годину. Депутат Олексій Гончаренко зазначив, що Львів могли обрати для такого запуску через близькість до кордону з Є С, аби чинити психологічний тиск на європейські країни та показати загрозу поза фронтом. Детальніше про це в етері на телеканалі «Апостроф» розповів експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Богдан Ференс.
Росіяни через брутальність своїх атак, через взагалі повномасштабне вторгнення, вони намагаються постійно таким чином демонструвати не лише західному світу, але взагалі країнам різної іншої географії через жорстокість свої дії, своє бажання все ж таки, тобто, да, до такої нової, я б сказав, або ново, нової і старої водночасно форми поширення там своїх е, апетитів. Тобто, да, хтось їх називає імперськими, що, в принципі, також правдиво, хтось їх називає апетити, які е, зумовлені безпосередньо, я це визначаю, певними комплексами, які мають там росіяни і Росія по відношенню до американців.
Столиця пережила важку ніч масованих ударів. Внаслідок атаки пошкоджено критичну інфраструктуру. У багатьох районах перебої з електропостачанням, водою та опаленням. Наслідки удару зафіксовано у Дарницькому, Печерському, Деснянському, Шевченківському та Дніпровському районах. І про наслідки в одному з районів вже готова розповісти моя колега, журналістка Тетяна Сінькова. Вона вже на зв'язку. Таню, вітаю. Розкажи передусім, де ти зараз перебуваєш і про які наслідки можеш повідомити. Прошу, будь ласка, тобі слово, ти вже в етері.
Вітаю, Владислава, вітаю, Анастасія. Щиро б хотіло, хотіла би побажати всім киянам та гостям столиці доброго ранку. Проте знаємо, що ніч була реально важкою. І загалом ворог тероризував всю Україну. І прямо зараз я перебуваю у Печерському районі, де ми споглядаємо наслідки цього терору. Позаду мене будівля, безпосередньо у яку влучив шахед. Я прошу оператора показати її ближче. Ми бачимо тут повністю вигорілу, вигорілу квартиру, кілька квартир, вибиті вікна, пошкоджені конструкції фасаду. На щастя, поспілкувалась поза камерою із кількома очевидцями, місцевими жителями. Вони стверджують, що наразі цей житловий комплекс ще у процесі забудови, тож у квартирі у цій ніхто не жив. І загалом, на диво, у решті квартир є вікна, вони цілі, неушкоджені. Бачу тільки поодинокі випадки вибитих вікон та уламків, скалків. Дуже поодинокі у сусідніх будинках, тобто не все так страшно, як могло бути. Ну і загалом маємо інформацію про чотирьох постраждалих загалом серед столиці, двадцять два, чотирьох загиблих, перепрошую, загалом по столиці ще двадцять дві людини постраждали. Наразі тут не працюють пошукові служби, тут не працює Де Ес Ен Ес. Загалом все добре, проте я дізнаватимуся обов'язково подробиці і у разі чогось важливого обов'язково повернусь до вас в ефір. Студія, вам слово.
Таню, дякую тобі. Нагадаю, що щойно на зв'язку була моя колега, журналістка Тетяна Сінькова, перебуває у Печерському районі столиці і розповіла про наслідки атаки на Київ цієї ночі. У Києві та частині Київської області запроваджено екстрені відключення електроенергії. Як повідомили в компанії ДТЕК, обмеження діють на лівому березі столиці. Там застосовано екстрений режим, тоді як на правому березі поки що діють графіки стабілізаційних відключень. Зазначається, що енергетики працюють над якнайшвидшим відновленням електропостачання, передусім для об'єктів критичної інфраструктури. Також екстрені відключення запроваджені у Бориспільському та частині Броварського районів Київщини. В інших районах області діють планові стабілізаційні графіки. Російські війська мають просування на Запорізькому напрямку. За даними аналітиків проєкту Deep State, окупанти просунулися в районі Гуляйполя, Пологівського району та села Приморське у Василівському районі Запорізької області. Також аналітики уточнили лінію бойового зіткнення поблизу села Філія у Синельниківському районі Дніпропетровської області. Масований штурм на Сумщині відбитий. Воїни сімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ у взаємодії з підрозділами Збройних сил України зупинили наступ росіян поблизу Андріївки та Олексіївки. Відео з нічного бою десантно-штурмові війська оприлюднили у своєму телеграмі. Як повідомляють військові, противник діяв групами, намагаючись прорвати оборону під покровом ночі, зокрема використовуючи квадроцикли і так звану тактику газової труби. Але всі спроби виявилися марними. За підтримки артилерії та безпілотників українські захисники знищили кілька ворожих груп. У результаті сорок двох окупантів ліквідовано. У Білгородській області понад півмільйона людей залишаються без світла та тепла після ймовірної атаки дронами. Про це повідомляють російські ЗМІ та підтверджує губернатор області В'ячеслав Гладков. Також, за його словами, без електроенергії залишилося понад п'ятсот п'ятдесят шість тисяч людей у шести муніципалітетах. Майже стільки ж без тепла. Крім того, близько двохсот тисяч мешканців області не мають доступу до води та водовідведення. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, удар був нанесений по об'єктах енергетичної інфраструктури. Зокрема, постраждала ТЕЦ «Промінь» та підстанція «Сторожова». Також знеструмлено місто Шебекіно та низку інших населених пунктів. Окрім Білгородщини, повідомляється про перебої з енергопостачанням у Брянській та Орловській областях Росії. Тим часом у Європі планують створити недорогу ракету для протидії морським безпілотникам. Британська оборонна компанія та естонський стартап домовилися про спільну розробку компактної ракетної системи для захисту кораблів і прибережної інфраструктури. Йдеться про одну з найменших у світі ракет, близько шістдесяти сантиметрів завдовжки. Її планують запускати з контейнерної пускової установки. Такий формат дозволить швидко розгортати систему на різних суднах або стаціонарних об'єктах без складних технічних доопрацювань. Розробники наголошують, що проєкт має на меті створення оборонного рішення, яке можна масово виробляти і оперативно застосовувати.